Український геймдев – це не тільки Сталкер і Метро, це ще безліч маленьких затишних проєктів, які дуже часто проходять непоміченими, зокрема й нашими гравцями. Колись ми вже розповідали про Level Zero Extraction, асиметричний extraction-шутер, а цього разу будемо говорити про Sand, проєкт від львівської студії Гологриф. Ми ще кілька місяців тому пограли на закритому тесті, але тоді не можна було показувати гру. Цього разу обмежень немає, плюс до всього була доступна публічна демка після закритого тесту. Тому зараз і поділимось думками про геймплей новинки. Що таке Sand, на якому етапі розробки перебуває гра і чого чекати в майбутньому. Отже, погнали розбиратись. Sand був анонсований неймовірно красивим трейлером із чудовим озвученням і прекрасними пустельними краєвидами. Я знаю, що вам не терпиться почути про геймплей, але для початку швиденько пробіжимося по сетінгу, щоб розуміти, де взагалі відбуваються події гри. Давайте дам трохи контексту. Як сказали самі розробники на анонсі, це гра про українців у космосі. У всесвіті Sand на початку дев'ятнадцятого століття Австро-Угорська імперія відкрила певний ресурс, який дозволив розпочати міжпланетні подорожі. Почалася колонізація найближчих сонячних систем. Безпосередньо події гри розгортаються у тисяча дев'ятсот десятому році напередодні Першої світової. Одна з колись колонізованих планет Софія зазнала екологічної катастрофи, через що перетворилася на пустелю. Софія стала новим фронтиром для відчайдухів з Галичини, які прибувають на неї у пошуках ресурсів і схованих скарбів. Ми вирушимо у віддалене, але все ще стімпанкове майбутнє. Нам доведеться опинитися на планеті з непомітною назвою Софія. Колись вона була вкрита океанами, в яких вирувало життя. Тутешні води борознили кораблі, а на численних островах вирувало життя. На жаль, як ви вже могли здогадатися, після катастрофи, чия природа не була до кінця з'ясована, вода пішла, залишивши після себе лише випалені променями місцевої зірки пустелі. Однак життя не до кінця покинуло Софію. В її пісках мешкають тварюки, які, підкреслю, не є черв'яками з відомого оповідання Френка Герберта, а на орбіті планети висить оплот людства – величезна космічна станція. Навіщо вона там потрібна? Ну, вода то, звісно, пішла, але цінності, які залишили після себе люди і невидобуті з надр Софії ресурси, нікуди не поділися. Тому жителі станції спускаються на поверхню супутників на трамплерах, кораблях, крокоходах, щоб подорожувати пустелями, збирати цінні речі і повертатися назад на станцію, поки все, що не було зароблено чесною працею, не було відібрано конкурентами. На жаль, незважаючи на велике бажання девелоперів з Гологриф сюжетного контенту, принаймні на релізі не буде.
Але враховуючи усі обставини воєнного часу, яке в тому числі зв'язане з ресурсами, це рішення цілком логічне. Окей, тепер до найцікавішого. Це пі ві пі ві і шутер від першої особи. З геймплейної точки зору Sand є мультиплеєрною сумішшю екстракшн-шутера від першої особи і Sea of Thieves, проте з однією дуже великою особливістю, що чадить димом і гуркоче механізмами, трамплерами, однак, як і завжди, про все по порядку. Кожен трамплер являє собою модульний корабель-крокохід, на якому ви будете борознити спекотні простори пустель Софії або соло, або в компанії до п'яти осіб. Це ваша буквально ходяча база, на якій ви збираєте ресурси, респавнитесь в разі смерті і, звісно ж, ховаєтеся від всеспалюючого пекла. Щодо світу гри, то пустеля буде генеруватися процедурно, але острови з лутом, за які і йде боротьба, будуть створені вручну. Архітектура на цих локаціях натхненна заходом України, який перебував під владою Австро-Угорщини. І, мабуть, так воно було лише задумано, але на поточному етапі сказати, щоб я побачив щось унікальне, точно ні. У трюмі кожного крокохода б'ється його серце, двигун, що працює на енергетичних стрижнях, що приводить у рух весь корабель, викидаючи зі своїх мідних труб чорний дим. Це не тільки відносно красиво, але також дає змогу заздалегідь помітити ворога на горизонті. Очевидно, що ви можете погасити свій двигун, щоб не видавати свою позицію, і влаштувати засідку, коли ворог ні про що не підозрює. Якщо ж машинний зал із двигуном буде підірвано, вам кінець і доведеться починати все спочатку. Проте під час роботи двигун виробляє так званий тиск, який що на етапі альфа-тесту, що на беті не мав будь-якого практичного застосування. Проте розробники вже встигли поділитися своїми задумками. Зайвий тиск буде являти собою свого роду ману, яку можна витрачати на різні здібності, наприклад, тимчасове прискорення трамплера, збільшення його маневреності і так далі. На верхній палубі кожного корабля-крокохода розташована командирська рубка, з якої здійснюється управління. Якщо ж інші гравці візьмуть над нею контроль, можете попрощатися не тільки з трамплером, а й з безжальною поверхнею Софії. Доведеться повертатися на орбітальну станцію і починати все спочатку. Більш того, якщо у вас закінчаться консерви, респавн також буде заблокований. На щастя, їх можна знайти у світі, однак, щоб цього не допустити, у трамплера і, звичайно ж, у його екіпажу є зброя. На беті на всі трамплери можна поставити різну зброю – гармату, автогармату та гармату шотган. Стріляти з них було доволі незвично через траєкторію снарядів, але з часом усе стало на свої місця. На етапі бети вже стала доступна опція збірки свого власного трамплера.
Як це працює? Все досить просто. Кожен корабель складається з модулів, і ви, по суті, граєте в стімпанкове лего. Але тут же все залежить від уподобань. Можна буде побудувати легкий, маневрений трамплер із вкрай сумнівним захистом рубки і слабким озброєнням. Ну або ж величезний наземний дредноут з безліччю гармат та бронею, якому знадобиться повноцінний і добре злагоджений екіпаж, щоб керувати такою махиною. Штурм ворожого судна має свої особливості, через які я можу дозволити собі порівняти Sand раптово з мегапопулярним сурвайвлом Rust. На відміну від Sea of Thieves, де ти за належної вправності можеш застрибнути на корабель супротивників, зачепившись за драбину, що звисає з борту, або прилетіти, вистріливши собою з гармати, у Sand абордаж ворожого трамплера серйозна справа. У вас два варіанти. Перший – підійти впритул і перестрибнути з палуби на палубу, але це пов'язано з великими ризиками. Мало того, що вас можуть підстрелити ще на підході, як з бортових гармат, так і з особистої зброї, на кшталт пістолетів, гвинтівок і дробовиків. Так ще немає гарантій, що жертвою абордажу не стане вже ваш трамплер. Другий – зачепитися за драбину, що звисає з корми корабля крокохода, і піднятися до дверей. Однак ось тут проблема. Відкрити їх звичайним способом можуть тільки члени екіпажу, а ворогам доведеться попітніти. Як, власне, і в Расті вам необхідно, наприклад, заздалегідь підірвати двері влучними влучаннями з гармат, підірвати вибухівкою або спробувати застрибнути в пробитий борт, щоб дістатися до двигуна і вимкнути його, вийнявши всі енергетичні ядра. Ну а далі справа за малим – узяти під контроль командну рубку і привласнити крокохід собі разом з усім лутом. Однак у Sand можна влаштувати війну на виснаження. Річ у тім, що кількість спавнів обмежена запасами провіанту, який знаходиться в трюмах корабля. Щойно він закінчиться, знову з'явитися на борту вже не вийде. Мало того, що провіант можуть вкрасти вороги, так ще й у релізній версії він буде псуватися, змушуючи гравців час від часу оновлювати запаси їжі. Щодо моїх особистих боїв, в бета-версії через сирість, недосконалість та гру у соло дуелі на трамплерах не принесли мені багато задоволення, але я розумію, у чому буде великий плюс Sand вже зараз. На відміну від все того ж Sea of Thieves, трамплери куди більш маневрені, ніж звичайні морські кораблі. На них можна стрейфитися, крутитися на місці і так далі, що дає просто величезні тактичні можливості. А наявність ремкомплектів, за допомогою яких можна закрити пробоїни, допоможе зробити бої тривалішими і напруженішими. Наразі бої на трамплерах є найсильнішою стороною Sand на папері. Але відмічу, що коли починається битва, лунає заводна гуцульська музика, яка задає прекрасний настрій. Що стосується решти Гри, принаймні зараз, не все так райдужно. Керуючи трамплерами, ви разом із командою мандруєте пустелями Софії, виконуючи простенькі квести. Збери ікс штук, відвези їх у певне місце і отримай нагороду. Найчастіше потрібні речі знаходяться в точках інтересу, зазначених на карті. Там же можна знайти різноманітні штуки на кшталт патронів, броні, рюкзаків, провіанту, аптечок, ремкомплектів для розбитих частин корабля і так далі. І це було не особисто цікаво. У релізній версії буде реалізовано спеку, яка буде дамажити гравців, якщо ті занадто довго перебувають під прямими сонячними променями. Це природним чином підстьобує до швидкого лутингу і повернення на корабель, де можна охолонути, але я не думаю, що це якось виправить ситуацію. На відміну від Sea of Thieves, у Sand я не відчув будь-якого духу пригод, поки ми не вплуталися в чергову битву з іншими гравцями. Пейзажі Софії досить однотипні і не можуть похвалитися великою різноманітністю локацій, за які б чіплявся погляд. Водночас єдиним типу ворогом, не рахуючи інших гравців, є жителі пісків. Точно не маленькі версії черв'яків із дюни, які ліниво плюються у ваш трамплер камінням. Знову ж таки, це була альфа-версія, і у Гологриф ще купа часу, щоб допиляти свою гру. У будь-якому разі, щойно ви назбирали всі необхідні ресурси, можна дотопати до точки евакуації і повернутися з трамплером на орбіту, щоб прокачати там свій корабель і зробити інші речі. Окей, тепер про найочевидніше. Sand явно намагається бути аналогом Sea of Thieves, і у розробників для цього є справді крута ідея. Трамплери – це реально крута концепція, можливість керувати ними як душа бажає, але при цьому не забуваючи про вагу та розміри, подобається мені набагато більше, ніж кораблі з моря злодіїв. Додайте до цього можливість кастомізації і все. Здавалося б, ось гідний конкурент, готовий стерти носову фігуру Sea of Thieves. Але проблема в тому, що Sea of Thieves робить велика студія під крилом Microsoft, а Гологриф – маленький інді-колектив, чиїм видавцем є компанія, яка аж ніяк не може змагатися з американським гігантом індустрії. Однієї ідеї недостатньо, вибачте, у моря злодіїв є неймовірно красиве... Е... море з пінистими хвилями, штормами, які покривають небо свинцевими хмарами, дощем і вітром, які майстерно вплетені в загальну стилістику, островами та унікальним стилем, який помітний як у персонажах, так і в оточенні. А Sand, Sand виглядає як чисто інді тайтл, яким він, якщо вже бути до кінця чесним, і є. Ніхто не очікує від вас реалістичної симуляції піску, але вашому світу явно бракує якоїсь яскравої стилістичної родзинки. Я розумію, найпростіше критикувати, сидячи за клавіатурою, але Софія позбавлена життя не лише буквально, а й фігурально. Впевнений, що у вас все вийде, і я заберу всю свою критику назад, коли гра вийде.
Зарано говорити про будь-яку оптимізацію, баги та інші недоліки. Те, у що я грав, являло собою дуже, я маю на увазі дуже сиру версію гри. Я бачу, що розробники зробили величезний прогрес у порівнянні з альфа-версією. З'явилося більше деталей, але оптимізація – це жах. Зрозумійте мене правильно, гра не виглядає як трипл ей проект, графіка відповідна, але моя сорок сімдесят ледве-ледве видавала сорок п'ятдесят кадрів на низьких налаштуваннях. Записуючи футажі для цього відео, я відчував фізичну біль, навіть коли навколо нічого не відбувалося. Еф пі ес знаходився десь коло підлоги, плакав, какав і волав, що він ні в чому не винний. В цілому більшість гравців зіткнулись з проблемою дропів еф пі ес і з тим, що у гри відсутній оптимізон, про що писали як в обговореннях Стіму, так і у нас в Т Г-каналі. Очевидно, що з оптимізацією щось потрібно робити, і розробники про це знають і точно обіцяють виправитись до виходу проєкту. На жаль, повноцінно оцінити якість української локалізації на тесті змоги не було, але розробники сказали, що повна локалізація, в тому числі і звуку, буде з виходом гри, тому не варто переживати. Зараз дуже зарано говорити про будь-яке майбутнє для Sand. Мені вкрай сподобався загальний концепт трамплерів, а також те, як він керується. Пустельному світу, за іронією, поки що не вистачає цікавих локацій, і я дуже сподіваюся, що в майбутньому це зміниться. Багато механік було відключено, бо вони не працювали або функціонували некоректно, на що знову ж таки можна закрити очі, бо це рання стадія розробки, і я з нетерпінням чекаю повноцінного релізу, щоб побачити український інді-геймдев у всій його красі. Однак я хочу дещо ще додати. Під час розмови з розробниками я чув оптимізм. Наративна дизайнерка дуже влучно порівняла команду студії з командою Трамплера. Вони досить часто стикаються з різного роду проблемами, але розробники, як злагоджена команда, знаходять рішення, користуючись тими обмеженими ресурсами, що у них є. Крім того, гологриф займаються важливою справою, створюють українську культуру на експорт, щоб геймери з інших країн дізналися про нашу країну трішки більше. І, до речі, я знаю, що гру дійсно чекають західні геймери. Так, звичайно, що масштаби Sand і того ж Level Zero Extraction ніколи не зрівняються з другим Сталкером і навіть будь-якою частиною метро. В цілому я не буду робити якісь попередні вангування, втім рекомендую просто додати гру у вішліст. Чому б ні, знаєте? А потім вже будемо розбиратись детальніше, що воно вийде на релізі. До речі, розкажіть самі, чекаєте гру? Коротше, наваліть активу. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.